Антоніна вийшла заміж у шістнадцять років. Зі Сергієм познайомилася на дні народження подруги. Дівчина відразу прикипіла поглядом до красеня, але підійти не наважилася, він був на шість років старшим від неї. Потім рідкісні випадкові зустрічі у товаристві спільних знайомих, де він, на диво, почав виявляти до неї знаки уваги. Тоді їй було лише п'ятнадцять. Звісно, батьки були категорично проти. Сергій недавно демобілізувався з армії. Батьки думали, хлопець хоче погуляти, а потім шукай вітра в полі. Але після знайомства з Сергієм думку змінили. Хлопець мало не з порога заявив, що Антоніну кохає понад життя, і питання одруження лише справа часу. Нехай наречена закінчить школу. Дівчина була на сьомому небі від щастя. Вона буде його дружиною. Вони розписалися після випускного вечора. Помпезного весілля не було, повечеряли у місцевому кафе. І розпочався нескінченний медовий місяць. А коли Сергій дізнався, що Антоніна завагітніла, мало не ошалів від щастя. Навіть каструлі забороняв їй піднімати, боявся, що це зашкодить дитині. Антоніна часто чула від старших подруг, що дитина все змінює у сім'ї. Мовляв, постійний дитячий плач і брудні пелюшки не додають шарму у стосунках. Вона через це навіть побоювалась, що Сергій знайде собі потайки іншу жінку. Але даремно боялась. Чоловік став ще турботливішим. Виконував усі забаганки молодої дружини, а сина обожнював. Початок дев'яностих відбився на кожній родині. Сергієві півроку не платили зарплати. Вони ледь зводили кінці з кінцями. Антоніна нервувала, грошей нема, а Миколку треба збирати у перший клас. Чоловік це розумів, тому не гидував жодною підсобною роботою. Незабаром товариш допоміг влаштуватися на роботу, де платять хоч і небагато, зате регулярно. Тоня занурилася у домашні турботи – дитина, прибирання, готування. Сімейне життя давно перестало викликати захоплення. Вона розуміла, що всім важко, бо часи такі настали. Робила все для того, щоб Сергій хоч вдома міг розслабитись. Але їй виповнилося лише двадцять чотири. Хотіла і в кіно піти, і з друзями в кафе посидіти. Тоня намагалася знайти винного, чудово розуміючи, що його нема.
Одне слово, їй було до сліз шкода себе, чоловіка та сина. Дуже хотіла влаштуватися на роботу, та де її в ті часи було знайти? Почала шити вдома. Замовлень мала небагато, бо безгрошів'я панувало практично у кожній хаті. Але хоч якось копійчина перепадала. Так і жили. Поступово ситуація стабілізувалася. Миколка пішов у школу, Сергія підвищили на службі. І Тоня замислилася про нормальну роботу. Чоловік підтримував, тільки ж дивися, щоб не дуже втомлювалася. Їй пощастило. Подруга повідомила, що у них на фірмі звільнилося місце. Так Тоня стала менеджером з продажу. Робота їй сподобалась, спілкуватися вона вміла. Але найголовніше, у хаті нарешті з'явилися гроші. В один чудовий день Антоніна застала своїх колег у незвично нервовому стані. «Генеральний їде до нас!» Бігали колеги один поза другим. Тоню цей факт аніскілечки не зачепив. Вона, звичайно, менеджер, роботу свою виконує. Ну а перед великим босом нехай начальники і прогинаються. У розпал робочого дня до них у кабінет увійшов керівник відділу з незнайомцем. «Знайомтеся, дівчата», – урочисто сказав керівник відділу. «Віталій Миколайович, наш гендиректор». Антоніна саме закінчувала розмову з клієнтом, а потім підвела очі на боса. Було таке відчуття, ніби її переїхала вантажівка. Сиділа за столом, робила спробу усміхнутися, хоча в голові і перед очима стояв якийсь туман. Не відчувала ні рук, ні ніг. А він дивився на неї, не відволікаючи погляду. Вона й досі не знає, як це пояснити. Це була стріла Амура, чи її притягнув до нього якийсь містичний магніт. Нове почуття накрило їх з головою. Він заходив з приводу і без, лише б побачити її. Вона вигадувала причини відпроситися з роботи, щоб побігти на побачення. Вдень вони були разом, а вечорами вона вмирала від докорів сумління. Переміни у поведінці дружини Сергій побачив відразу. На його запитання вона відповідала так: на роботі й настрій підняли, клієнт грошовитий попав.
Він не наполягав, дружина задоволена, отож все гаразд. А Тоня зовсім втратила голову. Сім'я, батьки, друзі – усе відійшло на другий план. Думки були тільки про Віталія. Вони не могли одне без одного. Розуміли, що в обох сім'я, що ці стосунки не мають майбутнього. Але не могли нічого зробити. Коли були разом, їм було добре, а все решта просто не бралося до уваги. Так тривало півроку. Поруч з Віталієм у неї виросли крила, але вночі, прислухаючись до спокійного дихання свого сплячого чоловіка, вона тихенько плакала від несправедливості і сорому. Тисячу разів думала: ну чого бракує? Чоловік кохає, син чудовий, куди її несе? Головою все розуміла, а от серце належало іншому. Незабаром Антоніна повідомила чоловікові, що знову вагітна. Він зрадів, бо давно хотів мати другу дитину. Вона добре знала, що дитина не чоловікова. І почався найтривожніший період у її житті. З одного боку чоловік, який нічого не підозрював і який оточив її турботою і палким коханням, з іншого – Віталій, коханий і такий рідний. Про те, що він батько дитини, вирішила мовчати. Дитинка народилася недоношеною, набагато раніше запланованого терміну. Антоніна під час пологів мало не померла. Прийшла до свідомості лише через добу. Сергій був поруч, осунутий, постарілий. Антоніна попросила показати сина. Чоловік сказав, що хлопчик дуже слабенький, а тому побачити його наразі неможливо. Але Антоніна зрозуміла, хлопчик помирав, і Сергій нічого не міг зробити. Тоня ніби чула, як слабенько б'ється серденько немовляти, і мріяла лише про одне – померти разом з ним. Крихітний Максимчик помер через два дні. У Тоні розпочалася депресія, нічого не їла, нічого не хотіла, не розмовляла ні з ким, тільки плакала. Сергій забрав дружину додому. А Тоня ніяк не могла зупинитися. Ридала, ридала і вдень, і вночі. Вимучила себе і чоловіка. Про Віталія намагалася не думати. Усе те шалене кохання померло разом з Максимчиком. Хотіла викреслити коханця з життя. Хотіла, щоб його не було зовсім. Господь жорстоко покарав Тоню за зраду.
Вона поверталася до життя дуже довго. Увесь цей час Сергій був поруч, не спав вночі, обіймав і заспокоював ридаючу дружину. «Я не заслуговую тебе», – крізь сльози шепотіла вона. «Не заслуговую». А він у відповідь тільки гладив її по голові, як маленьке скривджене дитя. З Віталієм вони зустрілися лише один раз. Попрощалися тепло. Він обіцяв, що ніколи її не забуде. Тоня дивилася на нього і вперше за ці довгі півтора року почувалася спокійною. Закінчилося шаленство і обман. Антоніна змушена була звільнитися з роботи. І все ніби стало на круги своя. Таємниця допікала їй, не відпускала. Приховувати зраду стало до болю нестерпно. Вона дивилася на Сергія і ненавиділа себе. Бог подарував їй такого чоловіка, а вона не оцінила. Зрадила його, найвірнішого і найдорожчого. Після всього, що він зробив для неї, вона кохала його ще більше, хотіла зробити щасливим. Але полегшити сумління і зізнатися в усьому не могла. Знала, не пробачить. І Тоня вирішила, нехай все буде, як буде. «Що з тобою?» – якось посеред ночі запитав Сергій. Вона завмерла під ковдрою. «Я ж не сліпий. Знаєш, Тоню», – він повернув дружину обличчям до себе. «Я ніколи ні про що у тебе не запитував. Сподівався, що сама все розкажеш, коли захочеш. Але якщо я можу допомогти, тільки скажи. Ти знаєш, разом ми все переживемо». Вона довго дивилася у рідні очі, потім лягла на його груди і заплакала. «Я тебе кохаю», – ридала вона, – «дуже. Ти тільки не покидай мене». «Ну як же я тебе покину?» – здивувався він. «А хто ж мене ще терпітиме, крім тебе?» Антоніна і Сергій разом понад тридцять років. У них двоє чудових синів. Сім років тому народилася ще й Анастасія. Жінка тримає свою таємницю досі. Коли Антоніна розповідала цю історію, не чекала ані співчуття, ані розради. Свою ціну вона і так заплатила сповна. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще підпишіться на канал і поставте лайк. Буду щиро вдячний вам за підтримку мого каналу.